І так, хочу наглядно показати, як буде виглядати наша криза і взагалі як буде йти у нас черговість нашої роботи. Це моя криза, вона вже готова, вона іншого кольору, трошки за іншою схемою, але довжина, форма, вона буде точнісінька така сама. Просто буде трошки відрізнятися колір і візерунок. Так, частини, з яких ми будемо плести. Перша – це оцей чокер. Я його так називаю. Він плететься в мене тут, в цій схемі, монастирським плетінням. Це трошки задовго, трошки занудно, але це я ще не знайшла найкращого способу плести оцю частину. Ми пам'ятаємо, що вона в нас важкувата, тобто 300, 350, 380 грамів бісеру. І оце основа основ, на якій в нас буде все триматися, тому що тут буде зав'язки або карабіни, що я, в принципі, не раджу, краще зробити зав'язки з оксамитової стрічки, вона м'яка, вона приємна і вона суперово тримається, тому що ми її пришиваємо якраз до цієї частини, і вона буде міцно тримати наш виріб на шиї. І зазвичай, коли ми чіпляємо карабін сюди, то він може з'єднувальна колечка випасти з ниточки, бо нитка тонка. Бісеринка може тріснути, бо ми не забуваємо, що бісер – це все-таки пластик. І навіть чеський бісер, навіть якщо він буде суперової якості, він може дати тріщину, ну і відпасти, в принципі. Тому карабіни я на такі вироби не раджу. Раджу пришивати стрічки. Оксамитові такі пухнасті, м'якенькі, або репсові стрічки. Атласні категорично не рекомендую, вони дуже легкі, навіть кіхтиком отак їх зачепиш, одразу піде стрілочка, вони топорщаться постійно, тому не раджу. Так, продовжуємо. Наступна частинка в нас буде бахрома, і оця частинка, ми її будемо плести одночасно. Приплетемо оце і одразу до неї будемо приплітати ось цю частину. Наступна в нас буде широка сітка. Хоч на схемі вона намальована окремо, оце і оця частина, ми її будемо плести загальним полотном. Це швидко, це не так складно, як виглядає. Просто тут інший малюнок, тут менше бісеринок, тут більше на дві бісеринки, тому воно так намальовано і по-іншому його неможливо намалювати вручну. Тому готуйтесь до того, що це буде загальне полотно. І це не так складно, як воно виглядає. Ось, головне рахувати бісеринки, і все буде класно, чітко, рівно, красиво. І останнє. Політ вашої фантазії. Це бахрома. Ви можете зробити, як, наприклад, ось цій. Я зробила її половину білої, половину червоної, рондель, ну і там на кінчику червоний. Отут на схемі я намалювала іншу. Тут в мене зелений, білий, зелена намистинка, потім знов білий, потім рондель в мене такий зелений, і знов повторюється. Але ви можете зробити отак і отак.
І навпаки зробити тут білий, а тут зелений. Або отак білий, зелений, білий, зелений, білий, зелений. Тобто тут політ вашої фантазії, як вам буде... Ну тут вже не потрібна просто схема. Тут же або робите так, як тут, або вже на свій власний розсуд. Так, в принципі, це все. Плести ми будемо як? Сплетемо чокер, потім починаємо плести зсередини. Я люблю симетричність, тому ми будемо з'єднувати ось так ось чокер, шукати серединку, і щоб центральний елемент у нас був посередині, тобто тут ромбик, ну, в принципі, і за цією схемою у нас теж буде ось такі ромбики. Тому це я покажу вам вже пізніше, але готуйтесь до цього, що у вас вийде ось така краса. Я в вас вірю.